В цьому відео ми подивимося на абсолютно актуальний ПК з, напевно, найпопулярнішим процесором для ігор в своїй ціновій, з не менш крутою відеокартою, і ніби цього замало, все це в ось такому білому виконанні. Вітаю, піпли, це ПК від ASGARD, які його зібрали та прислали на базі AMD 7800X3D та RTX 5070. Більше того, тут тандем комплектуючих від Asus, тож просто смак. До того ж, це саме ті комплектуючі, які прямо зараз я хотів у свій ПК, тож уявляєте, як мені було цікаво потестити. Хоч збірка в нинішніх реаліях розцінюється під 2К, я вирішив піти далі, і окрім Quad HD ми поглянемо, що ця машина може в 4К. Витиснемо максимум. Буде цікаво, тож протисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Робіть щось смачненьке і приємного. Приїжджає ПК в бронебійному стані з ось такими повітряними наповнювачами. Як я вже сказав, це збірка від ASGARD, українського виробника ПК, який дає аж 36 місяців гарантій на свої дітища. Придбати все це, до речі, можна в магазині Клік, а з моїми промокодами, що на екрані, ще й знижку отримаєте. А ще й чорна п'ятниця, скоро ультра вигода має бути. Посилання на те все в описі. Так от, скляну панель я зняв відразу, оскільки для відео вона не потрібна, але як буду розповідати про корпус, майте на увазі, вона тут вау. Отже, як завжди, пройдемося по всьому, що тут всередині, обговоримо загальну якість збірки, а потім пробіжимося по синтетиці та головне іграх. Згадував та й помітно, що саме ця збірка в білому виконанні та на комплектуючих від Asus. Тому гармонія тут у всій красі. Справді, поки що найгарніший з тих, що приїжджав. У великій мірі завдячуючи корпусу, він тут, напевне, 50% всього вигляду, але решта компонентів теж не осторонь. Білий колір є білий колір, і краси додає однозначно. Збірка сильна, це не бюджетний рівень, тож помітно, що в красу теж вклалися. Але треба віддати належне, що і перевісу у краси заради краси на цінник не дивимося, теж немає. ПК обіцяв бути збалансованим в своїй ціновій, таким він і є. Процесор вже легенда M5 платформи AMD Ryzen 7 7800X3D на архітектурі Zen 4 із фірмовим 3D V-кешем, величезний 96 мегабайтний кеш, що бустить продуктивність в іграх. 8 ядер і 16 потоків з бустом до 5 ГГц. Чудовий вибір для ігор, але й для монтажу відео, стрімів та паралельних задач абсолютно з головою. Це саме той процесор, який хочеться мені в свою систему, проте цінник в близько 16 тисяч гривень на ринку кусається. Та якщо ми говоримо про потужну збірку ціна якість, інакше на M5 я б і не розглядав, бо, звісно, є потужніші для робочих завдань, але прайс там теж зовсім інший. Наш екземпляр від 15 тисяч гривень. Розрахований на майбутнє і має TDP у 120 Вт, що потребує або серйозної башти, або, як в нашому випадку, хорошої води. Asus Prime LC 360 RGB, водянка з 360 мм радіатором. Відповідно, має три вентилятори по 120 мм.
до 2200 обертів. Витягує до 350 TDP, неймовірно красиве біле виконання, гідродинамічні підшипники кулерів, RGB підсвічування, цю збірку в самий сік доповнює. До того ж на помпі є дзеркальний дисплей. Для гарячого 7800 X3D з головою в тестах з іграми буде видно. Але все ж, окрім технічної сторони, презентабельна вода. Це факт. Місця багато займає, але в цьому корпусі ідеальне розташування, близько 4,5 тисяч гривень. Відеокарта пряме доповнення проца, адже маємо Nvidia RTX 5070. Станом на зараз це знову ж таки те, що особисто я б хотів у свою збірку, бо хоч ціна близько 30 тисяч гривень залежно від виконання, як на мене, це найбільш оптимальна карта в плані продуктивності та стабільності для ігор та роботи в 2К на ультрах без компромісів і з запасом. 5060 може впиратися в пам'ять, але дешевше, 5080 суттєво дорожче. Можна було б приплатити за Ti і розглянути AMD варіанти, проте в цьому ПК вона органічна і, повторюся, зможе навіть в 4К. Нове покоління побудоване на Blackwell, 6144 CUDA ядра, 12 ГБ пам'яті GDDR7 і 192 бітна шина зі швидкістю 28 ГБ на секунду. Бустова частота сягає близько 2587 МГц, інтерфейс PCI 5.0, має один HDMI 2.1 вихід та 3 DisplayPort 2.1. Виконання Asus Prime, тривентиляторна версія в білому кольорі, металевий backplate, не надто товста, знову ж таки органічна в корпусі. Блок живлення рекомендується не менше 750 Вт, тож в нас тут всі 850 для стабільності та надійності. Крутий Asus TUF 850G з сертифікацією 80 плюс Gold, висока ефективність перетворення енергії, стандарти TX 3.0, IPS 12 вольт, тобто спроектований з акцентом на сучасні системи з потужними відеокартами і новими платформами. Блок має модульне підключення кабелів, звісно, японські конденсатори, гідродинамічний підшипник, крутезний, надійний, той, що треба цій збірці. Єдине, що він чорний, але зважаючи на чорні вкраплення і материнки, і відяхи, з картини не вибивається. Від 6 тисяч гривень на ринку. В ролі ОЗП Kingston Fury Beast DDR5 з частотою 6000 МГц і таймінгами CL30, 36, 36. Теж в білому виконанні, і коли мова заходить про Kingston, то що тут говорити? У мене самого така сама на 6800 МГц. Це абсолютно стабільне та надійне рішення, кажу на власному досвіді. Пак двома планками по 16 ГБ. Звісно, підтримка Intel XMP 3.0 та AMD Expo. Якраз те, що треба станом на зараз і для цієї збірки. 32 ГБ, особливо для ігор, з лишком, приблизно 7 тисяч гривень на ринку. SSD тут теж бомба, бо окрім того, що він на 2 терабайти, це M2 NVMe Samsung 990 Pro, форм-фактор M2 2280, PCI 4.0 X4 плюс NVMe 2.0 з нереальними до 7450 МБ на секунду при читанні та до 6900 МБ на секунду при записі. Об'єм 2 терабайти піднімає ціну до близько 7-8 тисяч гривень, але це основний простір, і з ним можна спокійно сидіти з коробки без упору в фізичну пам'ять. 1200 терабайт гарантії запису, По часу від виробника 5 років. Встановлено це в материнську плату від тих же Asus. B850M Max Gaming Wi-Fi – це AM5 материнська плата форм-фактору Micro ATX на базі чипсету AMD B850. Підтримує DDR5 пам'ять до 256 ГБ, 4 слота, сумісність з частотами до 8000. Слоти розширення включають один PCI 5.0, X16 для відеокарти за умови сумісного процесора і ще кілька PCI 4.0 слотів. Має 3 M2 слоти та 4 порти SATA 6 ГБ на секунду. Один із M2 може працювати по PCI 5.0, є вбудований Wi-Fi, Wi-Fi 6, Bluetooth і гігабітний LAN. До речі, наявність Wi-Fi з коробки у всіх ПК ASGARD – своєрідна фішка. Система живлення теж непогана: 8 плюс 2 плюс 1, шестишарова друкована плата, радіатори. Загалом вона не виглядає супер навороченою візуально, проте технічно питань ніяких. І хоч вона не суцільно біла, срібні радіатори рятують, а чорний корпус вписується в решту вкраплень. Стилістично кайф, близько 8,5 тисяч гривень. Корпус — родзинка стилю цієї збірки. Це Asus Prime IP202 RGB формату Micro ATX, відповідно підтримує материнські плати Micro ATX та Mini ATX. Передня та бокова панель — це вигнуте загартоване скло. Ще відразу привертає увагу ось ця підсвітка. Це взагалі-то є вентиляцією, щоб нижні вентилятори могли брати повітря, але вона має вбудовану RGB стрічку, і це прям кайф. Також в комплекті тут 320 мм RGB вентилятори, два на вдув, один на видув. Ще він має запатентовану систему вентиляційних щілин, slot vent називається, на боковій панелі. Корпус підтримує відяхи до 420 мм, верхня висота для процесорного кулера до 175 мм, також сюди влізе водяне охолодження зверху до 360 мм, якраз те, що тут треба було. Звісно, є місця для накопичувачів, ASGARD постаралися з кабель-менеджментом, це помітно, габарити приблизно 441 на 236 на 460, висота, ширина, глибина відповідно, і вага близько 9 кг. Красивий. Настав час тестів. Те, що його з головою для роботи, зрозуміло. 3D Mark Time Spy набрав 19 364 бали, графіка 21 271 бал, ЦПУ 12 843 бали. Cinebench Multicore видав 17 104, на одне ядро 1737, можете бачити на екрані. Furmark в 2К показав 193 кадри з максимальними температурами 67 градусів, в простої 40 градусів проц та відяха, 33 оперативка. Коротше, що стосується стрес-тестів, температур та user experience, очікувано проблем ніяких. Збірка відчувається збалансованою, стабільною та, як би це не прозвучало, правильною. Також круто, що Asus має Armoury Crate, хаб для керування ПК, і, зокрема, підсвіткою, де можна синхронізувати все, що можна. А якщо у вас ще й девайси від бренду, їх теж можна сюди сконектити, і все це буде одночасно реагувати на зміну. PUBG. Я відразу викрутив 4К, бо знав, що цю гру точно пережує. Нативно в 4К на абсолютних ультрах маємо від 80 до 100 кадрів. Якщо ж дропнути налаштування на кіберспортивні, понад 160-170 стабільно.
ЦПУ при цьому 70 плюс градусів, відяха взагалі не проблемна 64. Якщо ставити оптимальну 2К якість на тих самих налаштуваннях, PUBG грається в 300 кадрів плюс. Кіберпанк тут теж вирішив піти на зниження. На ультраналаштуваннях в 4К з DLSS на якість та X4 генерацією маємо 160 плюс кадрів, проте це без трасування. Знижувати генерацію в цій грі я б не радив. Геймплей не змінюється, бо система й нативно видає непогано кадрів, а от кадрів при цьому менше. Тому особисто я б вмикав трасування та X4 генерацію і в 4К мав десь 110 плюс кадрів, що є лютим показником. В 2К з тим самим пресетом вже буде 180 плюс. Тут можна навіть трасування шляху спробувати, але тоді вже нативні кадри просідають занадто, і 4X генерація робить гру такою желейною. Тож загалом можна гратися кому як краще, але в оптимальних для відяхи 2К на ультра з трасуванням і 4X генерацією можна грати собі в 180 плюс кадрів і горя не знати. Те саме можна зробити і в 4К, але вже зі 110 кадрами в середньому. Тут якраз генерація відчувається лише при трасуванні шляху, тож можна спокійно вмикати і отримувати більше кадрів. Відьмак 3 теж на абсолютних ультрах з трасуванням і просто генерацією 4X тут не підтримується, в 2К маємо від 110 до 120 кадрів. Плавний геймплей, генерація не відчувається, я б її тут теж не вимикав, втратиться пару десятків кадрів. 4К з трасуванням Відьмак вже можливий лише в 60 кадрів, дуже з'їдає рейтрейсинг продуктивністю Відьмаку, тож вже і генерація більше відчувається, і не так приємно грати, звісно. По-хорошому треба вимикати RTX і грати собі в 80 плюс кадрів 4К, або ж повертатися в 2К з абсолютними ультрами в 120 плюс кадрів. І на кінець Stalker 2. Тут, як і у Відьмаку, генерація працює ледь-ледь, я б не вимикав. І на ультрах в 4К отримав 70 плюс кадрів залежно від сцени. DLSS на якість при цьому, звісно. Тут вже 5070 повторює історію знову ж таки з Відьмаком і просить 2К якість, аби стрибнути до 80-100 кадрів в тих самих сценаріях і почуватися вільніше. Геймплей комфортний, упору не зустрічав, температури теж норма, але все ж, якщо хочеться більше 60 кадрів, 4К вже не під силу. Що не дивно, бо вона такою не позиціонується, оптимізація там теж біда. Та тим не менше, це вже право вибору. Об'єктивно, відеокарта може. Підбиваючи підсумок, це саме той ПК, який я б хотів собі. Дуже крутий баланс станом на зараз, якщо говорити саме про потужність без компромісів як таких. Все інше було сказане та показане. Від цього ПК ASGARD я прямо таки кайфанув. Звісно, вам ніхто не забороняє скористатися умовним конфігуратором на клік і самостійно зібрати комп'ютер. До того ж, помилитися там теж не вийде, адже система повідомить, якщо щось не так. Є навіть FPS-калькулятор. Але якщо хочеться щось готове і зібране професіоналами, на тому ж клік можна придбати збірку від ASGARD. Частинами, навіть якщо вам так зручніше. Та в Києві навіть прийти можна наживо подивитися, якщо знову ж таки є можливість. Вартість саме цієї збірки 95 тисяч гривень, що немало, але потужний ПК без бюджетності ніколи дешево не коштував. Хоча урвати зі знижками в чорну п'ятницю та ще й з моїми промокодами завжди можна, що б я вам і радив робити, якщо задумуєтеся над покупкою. В мене ж на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте про вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Окремо дяка всім спонсорам та патронам. Всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимось.